Найголовніше при виборі дошки з цвяхами — це йде технологія плаваючі цвяхи і відстань між цвяхами. Це якщо ви обираєте для початківця, беріть крок десять міліметрів, і я б рекомендував однозначно технологію плаваючі цвяхи.
Але вони відрізняються не тільки цими двома параметрами. Давайте зараз дуже коротко пройдемо по всіх параметрах, які є. Неплаваючі цвяхи – це отакі, вони статичні, вони не рухаються по вертикалі. Далі вони відрізняються ще матеріал деревини. Ось світлий ясень і темний термоясень. Це я говорю, на яких я зупинився, які я виготовляю, які найкращі варіанти на даний момент я залишив. Колись із фанери пробував, дуба і тому подібне. Зупинився на простий світлий ясень і темний покращений модифікований термоясень. Він має ряд переваг, він сто відсотків екологічно чистий, це його натуральний колір, тому не потрібно там путати із фарбованими дошками. Далі можуть вони відрізнятися по розміру. Розмір може бути зовсім різний, але я думаю, це зрозуміло. У кого нога менша, той бере меншу, в кого більша, той бере більшу. До речі, якщо у вас маленька нога, то без проблем можна взяти і більшу. Але ні в якому разі меншу дошку за вашу ногу не потрібно брати. Наступний варіант – це відрізняється матеріалом цвяхів. Як бачите, навіть у плаваючих цвяхах можуть бути оцинковані цвяхи і неплаваючі цвяхи. Ну, це такий варіант, що сказав. Оцинковані цвяхи – це найдешевший, найбюджетніший варіант. Хоча вони хоч і дешеві, але в нас цинкування одне з найкращих в Україні. Тому я думаю, що можна його брати, але однозначно я б рекомендував брати саме з мідними цвяхами. От, якщо мідь, вона має там і антибактеріальні властивості, ну, можу там надіслати або посилання в описі додам стосовно характеристик міді. Форма може, а, і ще матеріал цвяхів може бути сплав мідь з цинком у нас є в наявності. І під замовлення це або нержавіюча сталь, ми єдині в Україні, хто виготовляємо з нержавіючої сталі, з срібними цвяхами також єдині виготовляли. І е, далі наступний параметр – це е, форма дошки. Ну, тут вибираєте, це, наприклад, така унікальна форма, форма талії. Бачите, тут і цвяхи повторюють цю форму, і сама дошка повторює. Унікальна така форма. Є схожі, але конкретно такої немає. От, це я її ну, креслення робив, бо я сам і кресленнями займаюся. Наступний параметр – це я б рекомендував, мабуть, звернути увагу, якщо обирати для початківців, яка ідеальна взагалі була б, і не тільки для початківців, а взагалі, який би я порекомендував взяти варіант і для себе, і для, для когось на подарунок. Це був би варіант з мідними плаваючими цвяхами, основа дошки термоясень. По бажанню можете якесь гравіювання, наприклад, всередині гравіювання можна зробити тут інь-янь, якщо видно. От. Ззовні може бути ось чакри, В принципі, або там фази місяця, вже понад тисячу гравіювань зробили, тому ви можете зробити будь-яке індивідуальне гравіювання. Так же само є ось нещодавно дівчину робили. До речі, ця вільна на даний момент дошка. Якщо цікаво, то ви знаєте, куди звертатись. Екомайстерня Попович, найкращі дошки з цвяхами в Україні. Дошки Поповича можете загуглити. Підписуйтесь обов'язково.